На зв'язку?
Я вас чую. Вітаю учасників конференції. Власне, моя доповідь буде присвячена більше юридичному такому питанню. З набуттям незалежності України перед Україною постало питання формування та реформування власних збройних сил. На початку 92-го року була створена соціально-психологічна збройна служба Збройних сил України. У березні 1992 року була сформована концепція соціально-психологічної служби. На думку зарубіжних спеціалістів, вона відповідала високим світовим стандартам. Київський військовий гуманітарний номер 490 від 19 серпня Міноборони номер 133 від 25 липня
Проблеми з інтернетом, на жаль, у багатьох, тому що прильоти були дуже серйозні вчора.
1992 року. Діяльність військових психологів 317 про психологічну моніторинг, аналіз, оцінку прогнозування негативних чинників стану особистого складу. Ви були, я так розумію.
На жаль,
Так, дуже перериваєтесь ви.
да, пан
Ви були, я так розумію.
Так.
Ярослав Валентинович, постійно щось перериває.
З метою організації, да, пише, що зв'язок нестійкий у мене. Заходів психологічного відбору Збройних сил України відповідно до наказу Міністерства оборони України про затвердження інструкції з організації професійного психологічного відбору в Збройних силах України від 10.12.2014 номер 823 та наказу Міністерства оборони про затвердження змін до інструкції з організації професійного психологічного відбору в Збройних силах України від 16.01.2012 проводиться вивчення індивідуально професійно та професійно важливих якостей кандидатів для входження для проходження військової служби згідно закону про забезпечення функціонування української мови як державної номер 2704, частина 8 від 25.04.2019 українська мова є мовою міжнародного спілкування та застосовується в сферах суспільного життя, визначено закон. Державний статус українська мова є невіддільним елементом конституційного ладу України як унітарної держави. Джерельна база діяльності військового психолога складається з концепції соціально-психологічної служби від 1992 року, наказ Міністерства оборони України про затвердження інструкції з організації професійно-психологічного відбору у Збройних силах України від 10.12.2014 номер 2000, номер
Галина Василівна, що будемо робити?
Так. Давайте ми припинимо його виступ і надамо слово іншому, тому що, може, там інший зв'язок. І я думаю, що пан Ярослав, він займається хірургічними питаннями. Так?
Так.
8 мови як державної від 25.04.2019 року. Знання цих нормативно-правових актів та законів України є обов'язковим для військових психологів.
Дякую,
Все.
Дякуємо.
пан Ярослав.
Дякую за увагу.
Дякую. Дякую.